Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з математики, а тема цифри. Один місяць на небі. Дві стрілки на годиннику. Три вогника у світлофора. Чотири лапи у трезора. П'ять пальців на одній руці. Шість лапок у комашки. Перед нами цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яка цифра знаходиться перед цифрою 3? Вірно, цифра 2. А яка цифра знаходиться перед цифрою 5? Цифра 4. А після цифри 1 яка цифра знаходиться? 2. А після цифри 5 яка цифра знаходиться? 6. Вірно. Яка цифра знаходиться між цифрами 2 і 4? Цифра 3. А яка цифра знаходиться між цифрами 4 і 6? Вірно, це цифра 5. Молодці. Продовжуємо. Подивіться уважно і скажіть, скільки хвостів у кота? Вірно, один хвіст. Скільки лап у собаки? Чотири лапи. Скільки ніг у птаха? Вірно, дві ноги. А скільки лапок у комашки? Вірно, 6 лапок. Продовжуємо. А зараз пригадаємо частини доби. Перед вами картинка. Яка частина доби і чому? Вірно, це ранок, тому що сонечко просинається і з'являється над горизонтом. Наступна картинка. Яка частина доби?
Вірно, це день, тому що сонечко знаходиться високо у небі. Наступна картинка. Яка частина доби? Вірно, це вечір, тому що сонечко сідає за обрієм. І наступна картинка. Яка частина доби? Вірно, це ніч. На небі тільки зірочки та місяць. Молодці! На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!